А давайте з вами пограємо в гру «Вкажи місце». Дивіться, це стол. А розкажіть мені, де знаходиться чашка? Чашка на столі. Де знаходиться каструля? Каструля на столі. Скажіть, де знаходиться ложка? Ложка на столі. Де знаходиться тарілка? Тарілка на столі. Вірно. Подивіться, а де чашка зараз? Чашка під столом. Скажіть, чи повинна стояти чашка під столом? Ні. А де повинна стояти чашка? На столі. Дивіться, де стоїть каструля? Каструля під столом. Скажіть мені, чи повинна стояти каструля під столом? Ні. А де ми поставимо каструлю? На стіл, вірно. Скажіть, де стоїть тарілка? Тарілка під столом. А де вона повинна стояти? На столі. Поставимо її на стіл. Де лежить ложка? Ложка під столом. А чи повинна ложка лежати під столом? Ні. Куди треба поставити ложку? На стіл. Поставимо ложку на стіл.
Чудово! А тепер ми з вами пограємо в гру «Знайди тінь». Дивіться, це терка. Давайте знайдемо її тінь. З'єднаємо їх. Добре. А це що? Пательня. Давайте знайдемо її тінь. Знайшли. А це що? Ніж. Знайдемо тінь ножа. Ось вона. Це що? Це чашка. Давайте знайдемо тінь від чашки. Знайшли. Це що? Це глечик. Давайте знайдемо тінь від глечика. Ось вона. І останнє це що? Чайник. Давайте знайдемо тінь від чайника. Знайшли, з'єднаємо. Молодці, діти! Отже, ми з вами сьогодні пограли в гру «Вкажи місце» та ще й знайшли тіні посуду. На цьому заняття завершено. До побачення!